Інструменти для плетення сіток. Ось звичайні глиці. Це з оргскла, це з алюмінію. Якщо робите собі глицю самі, то необхідно в кінці всього цих зачисток все, її необхідно відполірувати, щоб вона ніколи ні за що не чіплялася за ниточки. Це стандартні глиці. Вони більше розраховані на волосінь, бо якщо сюди нитку і шнурочки мотати для сіток, або ту ж саму капронову, то, наприклад, я на оцю мотаю, вона чуть більша у мене, то там десь на 6-7 рядів хватає, якщо шириною 107 вічок. Ось. Щоб на більше рядів, щоб менше було вузлів, треба більшу глицю. Ось більші глиці. Це я плів сітки господарчі, то мені щоб менше вузлів було, то зробив таку тоненьку і більшу. Це ось використовував для плетення сіток, але із-за того, що вона дуже довга, то трішечки не так швидко плететься, тому що коли знімаєш оцей розмір нитки, то тоді перехвачувати потрібно багато разів. Набагато краще отака, не дуже довга глиця. Тоді, коли знімаєш нитку, там тільки один раз на пальці перехватить, щоб затягти, а далі не дуже довга нитка для затягування. Тому, якщо плести на верстаті, такому як у мене, сітки, ось отака глиця, тут ширина 40, набагато зручніша, ніж та ж сама маленька, чи отака велика. Планки. Планки бувають різних розмірів. Завжди ширина планки — це і є розмір сітки, розмір вічка сітки або одної сторони вічка сітки. От. Але я використовую ось такі, це мого ще батька. От. А я використовую ось такі, з такими виступами. Ось. І ось так. Ось чому я вже казав раніше, коли отак береш планку, то тоді далі зручно плести. Планка тримається отак трьома пальцями або ось цими, а тут чіпляю. І доволі таки зручніше. Бо зазвичай, якщо звичайною планкою, то її беруть або отак, або отак тримають. Тоді, ну, не завжди зручно, бо якщо отак, то оця мишця ви тоді дуже її передавлюєте.
І рука швидко втомлюється. А якщо ось таким виступом поставив сюди, і все, планка легко тримається, і далі можна плести.